Сьогодні двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге зав- заняття – розвиток мовлення. Тема заняття «Різними барвами грає веселка». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада, що наша зустріч з вами продовжується. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати розмову про дуже цікаве явище, про веселку. Тож я впевнена, що сьогоднішнє розвиток мовлення, наше заняття буде вам до вподоби, тому що, як завжди, ми будемо з вами вирушати в подорож, яку саме зараз ви відгадаєте. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Як я й говорила, сьогодні я пропоную вам відправитися в незвичайну подорож. Куди саме, зараз ви відгадаєте. Слухаємо загадку. Понад річкою місток виріс із семи стрічок. Та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Що ж це за місточок такий, дітки? Так, дійсно, це веселка. І сьогодні ми з вами будемо здійснювати подорож на таку гарну, чарівну, різнокольорову веселку. Наша подорож буде цікавою, загадковою і незвичайною. Для того, щоб в подорож відправитися, потрібно пройти нам перше випробування, а їх всього сім. Ну, сім випробувань тому, що е, веселка має сім кольорів, і ми вирушаємо в подорож. Перше випробування від червоного кольору. Він пропонує вам відгадати загадки, так саме про явище природи, які можуть нам показати ось таке незвичайне явище, як веселку. Тож давайте з вами розгадаємо загадки і пригадаємо, завдяки яким явищам природи ми можемо зустріти веселку. Біла тітка мандрувала, воду під кожух сховала, за сосну перечепилась і дощем на ліс пролилась. Хмара, правильно, дітки. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку, якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Так, дітки, це вітер. Він у морі спочивав, у хмаринці мандрував і галявину з травою вимив чистою водою. Тож, Так, це дощик, правильно, дітки. Високо ходить, землю водить, одне око має, всюди заглядає. Дивиться в віконце. Що це, дітки? Сонце, правильно, мої дорогенькі. Хтось у лузі біля річки погубив барвісті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. А це загадка так саме про веселку. Молодці, дітки! Всі ви знаєте, що веселка виникає внаслідок заломлення світла у краплинах води. І її можна побачити, стоячи спиною до сонця. Саме дощик, саме хмари, саме вітерець і сонце можуть показати вам таке гарне, незвичайне явище – веселку. Ну що ж, йдемо далі. Наступний колір в нас помаранчевий колір. Він пропонує ось таку вправу. Ми повинні з вами відгадати фрукти. Саме сьогодні ми про них і будемо говорити. Яка фрукта має помаранчевий колір? Здогадалися? <laughs> Апельсин, звичайно. І зараз наш помаранчевий колір пропонує його описати, а допоможе нам ось така табличка. Ну що ж, давайте складати речення. Це апельсин. Він має який колір? Помаранчевий колір. Форма у апельсина, яка, дітки, дивимось? Так, він круглий. Смак. Який він? Солодкий, гіркий, кислий? Так, найчастіше солодкий. Апельсин солодкий. Де він росте? На дереві, звичайно. Ну що ж, табличка нам допомогла, а тепер давайте складемо разом з вами описову розповідь апельсина. <laughs> Давайте я буду починати, а ви мені допомагайте. <clears throat> Це апельсин. Ну, що можна сказати, це фрукт. Так? Так. Він має помаранчевий колір. Форма у апельсина кругла. На смак апельсин солодкий. Росте він на дереві. Подивіться, який маленький описову, яка маленька описова розповідь у мене з'явилася. І допомогла мені в цьому ось така табличка, яка допомагає описувати саме овочі або фрукти. Ну що ж, і це завдання ми з вами виконали. Наступний колір нас зустрічає жовтий колір. Ну що ж, щоб ви трошки відпочили, він до... <clears throat> допомагає нам в цьому і пропонує вам гімнастичку для язичка. Всім відомо, що язик – дивовижний чарівник. Він грайливий, не сумує і завжди нас всіх дивує. Перевтілюватися звик наш веселий чарівник. Ну що ж, давайте будемо робити гімнастику язичка. Перша вправа – гойдалка. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, піднімаюсь. Давайте з вами будемо наш язичок піднімати і опускати. Ось так. Підняли і опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Якщо ви собі будете уявляти, то уявляйте, що ви маєте в ротику маленьку гойдалку, так? Так. Наступна вправа – голочка. На голочку перетворився, шити вправно вже навчився, гострим став тепер язик, може вишити рушник. Робимо язичком голочку тоненьким-тоненьким. Ось таким висовуємо голочку і ховаємо. От молодці, розумнички, наступна вправа чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підійми. Так вийшла чашечка у нас. Цю вправу виконай ще раз. Давайте язичком зробимо ось таку чашечку, щоб водичка не розлилася. Так, молодці, як гарно у вас виходить. Ну що, наступна вправа. Вітрила. Ми посміхнулися і рот відкрили. Язик став схожим на вітрило. На верхні, за верхні зубки сховаємо свій язичок. Ось такі вітрила робимо. О, як гарно, молодці, дітки. Годинник. Перетворився годинник язик у котрий раз. Години та хвилини відстукує весь час. Давайте робити цю вправу.
Ось такий годинник. Тік-так, тік-так, тік-так. Робимо язичком. Молодці, дітки. Конячка. Бігали коні на іподромі, скакали, стрибали, дітей дивували. Давайте з вами зробимо язичком, як конячка копитами. Поцокаємо. Ось так. Молодці, у всіх вийшло гарно. Ну що ж, наш язик, чарівник, показав усе, що міг. Повернувся до хатинки, час настав для відпочинку. Позаймалися з язичком? Молодці! Ну що ж, тепер ми з вами переходимо до зеленого кольору, який теж пропонує вам погратися трошки. А погратися ми будемо з веселкою гратися і підбирати до неї слова. Яка веселка? Роздивляємося, які слова можна підібрати до неї. Веселка яка? Радісна, яскрава, різнобарвна веселка, чарівна веселка, можна і так сказати. Весела веселка, так, можна назвати веселку і веселою, і дивовижною, чарівною, чудовою, бо це явище дуже-дуже гарне. Подивіться, як багато слів ми з вами підібрали до однієї веселки, так? Молодці, дітки. Ну що ж, нас зустрічає синій колір, і він пропонує вам дуже цікаву гру. Якщо синій колір схожий трошечки на море, то і, прига... то і погратися він пропонує вам саме з пісочком. Але спочатку давайте з вами підберемо по кольору. Який колір ви тут бачите? Зелений. Правильно, ці предмети червоні, ці фіолетові, а ці сині. Каченятко яке? Жовтий колір, правильно. А ці предмети блакитного кольору, а ці Помаранчевий. Так, дітки, молодці. Правильно. Ось наш синій колір. Ось он він, <laughs> який, який все чекає вас і чекає. Так, давайте з вами малювати на піску. Це дуже легко зробити. Якось в нас було таке заняття, коли ми з вами малювали по піску, так? Але малювати можна не тільки по піску. Для таких саме вправ можна взяти звичайну манну крупу. Що ж ми можемо намалювати? Ось подивіться, це сонечко. Малюємо сонечко і можемо складати з ним невеличкі словосполучення або речення. Давайте з вами спробуємо скласти за цим малюнком невеличке словосполучення. Сонечко сміхається, можна сказати? Так, сонечко гріє, сонечко яскраве. Так, ну, наступна у нас равлик. Подивіться, як його можна намалювати. Равлик повзе, так? У равлика будиночок на спині. Човник пливе у морі, так? Човник гарний. А це я, <laughs> так? Можна і себе намалювати. Молодці, дітки. В небі світить сонечко. Подивіться, який гарний будиночок. Рибка плаває в морі. Так? Можна і таке речення скласти. Так. Ну, тут у нас зорі і місяць. Наступила ніч, на небі зорі. Так, можна і таке речення скласти. Ну що ж, останній в нас фіолетовий колір залишився. І ми з вами опинилися на весельці. Веселка нам піднімає настрій і приготувала ось такий невеличкий віршик наприкінці заняття. Промені веселі вибігли з оселі, хмару наздогнали, дощик обійняли. Дощ короткочасний, втік і стало ясно, а прозоре світло барвами розквітло, випнулось дугою прямо над рікою, сяє урочиста веселка барвиста. Ось таким, дітки, віршиком саме про веселку я хочу сьогодні закінчити нашу зустріч. Сьогодні ми весь день говорили саме про веселку, про її надзвичайно гарні кольори. Я думаю, що вам наше заняття сьогодні сподобалося. Так? Так. Ну що ж, сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Майте завжди гарний настрій. До побачення!